Чому мені просто так скидають гроші наші супер віп клієнти?
Бо як ми п'ємо каву вже другий день за чужий рахунок.
День, коли мав бути стрім, мені прилітає повідомлення.
Що наш супер клієнт знову хоче скинути нам на каву. Це вже друга така ініціатива від неї.
І не можу не сказати, що наші дівчата здивовані від такого.
А мені просто соромно, але приємно.
Когось чайові – це обов'язкова ініціатива.
А ми вважаємо, що якщо ти вже щось робиш, то роби це добре.
А як часто ви залишаєте чайові або просто скидаєте комусь гроші на каву?
Я особисто сама люблю так робити.
А поки ви пишете свою думку, давайте я вам розповім, що ж ми сюди додали в подарунок.
Тому що ми з вами складали замовлення для тієї самої клієнтки.
Однозначно, я хотіла залишити якесь посланнячко звісно, сподіваюся, що у неї такої картки ще немає.
З приємним бонусом. По її замовленням було відразу зрозуміло, хто ж її біас.
А далі ми додали багато наших подаруночків.
А тепер послання від колективу.
А з вами був колектив Juzo і всім па-па!